Рідні мої, сьогодні до вас з аджикою без заморочок. Це найпростіша аджика варена, але можна робити її також із сиру. Робиться все просто. Я роблю, до речі, не гостру таку, щоб можна було на хліб намазати і полити щось, і діти її їдять, ви можете робити гострішою. Для початку всі овочі миємо і нарізаємо, щоб було зручно перекручувати на м'ясорубці. Нам потрібно два кілограми томатів, десь кіло вісімсот нечищеного перцю, двісті грамів часнику, три-чотири гіркого перцю. Я беру один без зернят. Це перекручуємо через м'ясорубку. Додаємо нашаткований один пучок кропу, один пучок петрушки. Також додаємо сто грамів цукру, двадцять грамів, це приблизно дві-три чайні ложки солі. Все перемішуємо. Скуштуйте на смак, бо томати бувають більш солодкі або більш кислі. Якщо потрібно, додайте цукор або сіль. Залишаємо на годину. Далі я переливаю в казанок. Можна робити і в кастрюлі, але прийдеться частіше мішати. Доводимо на середньому вогні до кипіння, періодично помішуючи, і кип'ятимо десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього розливаємо в стерильні банки, закручуємо стерильними кришками, перевертаємо догори дном, добре укутуємо, залишаємо до повного остигання. Все, наша аджика готова. У мене виходить десь три триста. Я люблю нестандартні баночки саме для аджики соусів, не дуже великі. Також в мене трошки залишилось зараз на поїсти. Вона смачна, пряна, не гостра. Її можна прямо поливати якусь страву, зберігати при кімнатній температурі.